Вітаю! Сьогодні дев'ятнадцяте серпня і це мій корисний сніданок. Зараз зробимо перці фаршировані. Тільки не в воді, як завжди я роблю, так, в воді тушкуємо, а будемо запікати. Так, ріжемо цибулю, смажимо, додаємо фарш на пательню, а ще будемо додавати і пастернак. Так, я не хочу додавати рису ніякого всередину, будемо овочі більш використовувати. Так, і хочу сказати, це петрушка, це пастернак. Всі знають, як відрізнити. Так, трошки колір жовтенький і смак більш схожий на моркву. Так, петрушки теж додам трошки. Смажимо цибулю, додаємо пастернак. Щось багато пастернаку, два корінця, тому не моркви, не петрушки вже не буду додавати. Так, підсмажити і притушити під кришкою. До фаршу додала чорного перцю, орегано і трошки чорного тмину. Так. Ой! І у нас ось так підсмажилась наша городина. Підсмажилась. Можна зняти і потім фарш підсмажити, а можна і сюди додати. Так, я поспішаю, то буде так. Ну, це я буду робити за кадром, перемішувати. Але ж ви зрозуміли, поспішати не потрібно. В підсмажений фарш з цибулею і пастернаком додаю ще яйця відварні. Так. І ось такою начинкою наповнюємо перці. Поставила ось в таку форму, застелила пергаментом, щоб менш мити було так потім. Ну і накриваємо ось так. Накриваємо навпаки.
Все, готове. Так. Що ще? Коли починала готувати, захотіла ще картоплі. Ну, це, мабуть, того, що голодна була. Тому додам ще картоплі, хай запікається. Так. Так ось. Якось так. Ой, ну добре. Ну добре, за кадром зроблю. Не пройшло і півроку, як сніданок готов, так? Дуже, дуже довго сьогодні щось готується. Ну, воно як завжди готується, але ж я дуже хочу їсти. Дуже. Чого так? Секрет. Ну, добре. Вчора я вживала їжу не в вісімнадцять годин, так, але ж ще їла потім в двадцять одну годину вечора. Чого я так? Ось чогось захотіла. Дуже рідко таке буває, дуже рідко. Частіше я просто, ну, як хто предлагає, я заперечую, не їм, не їм, так. Ну, за все, скільки я вже, а скільки я вже, сім місяців вже два рази в день харчуюсь. Сім місяців, так. Пора результати оголошати, так? Ну, добре, якось оголошу результати. Так. А вчора захотіла і їла бутерброд з маслом, з авокадо. Навіщо? Не знаю. І поговорка, що якщо на ніч з'їш барана, їж, їсти захочеш дуже рано, це сто відсотків, сто відсотків. Я проснулась дуже рано сьогодні і вже хотіла їсти. Але ж дотерпіла. Так, я розмішую трифолу. Ви ж знаєте, що я вживаю. Ось як вона мені вже набридла. Я вже більш, більш додаю, щоб швидше закінчилось. Ну, треба якось допити, бо дуже-дуже корисно, кажуть. Так, я посилання вам скину, і завжди <clears throat> останнім часом скидаю посилання, де Садгуру розповідає про користь ось цього. Так.
Так, охолол перчик. Ну, ось такий перчик. Як я казала, не в воді, а просто так от запікала. А, як я хочу їсти. Ви не знаєте. Ну, мабуть, хто <clears throat> і знає. Так. М-м-м, яка смакота. Картопля. Навіщо була? Картоплю приготував і все. А ні, ми щось готуємо, готуємо. І це правильно. Ну, добре. Я буду їсти, а потім вам розповім, можна так готувати без води чи ні. Краще готувати, як зазвичай, з рисом. Угу. А ви пишіть, як ви готуєте. Ну, добре, смачного всім. А він вже і не дуже гарячий перчик, тому покуштую з вами. М-м-м. Як цікаво. Так, що ж, жується м'яско. М-м-м. Як смачно. Мені більш подобається так, ніж з кашею, з рисовою. І яйце приємно жувати. Супер. М-м. А, як смачно. Раджу так спробувати готувати. Чогось не вистачає. Як завжди, перцю не вистачає. Ось так. Я вже звикла до перцю. А раніше не використовувала його. О, тепер супер буде.
Хотіла пошуткувати. сто грам ще не, не вистачає. Ой, ну добре. Буду їсти. Перці без води дуже сподобались. Буду так готувати. Саме перці не переварились. Все смачно. Супер. І ще саме головне, замість рису пастернак. Це смакує, а користь. Так, дуже велика користь від пастернаку. Так що вживайте їжу, готуйте з пастернаком. І таким чином ось тож, теж можна приготувати. Мені дуже сподобалось. Сьогодні я хочу про корисне щось трошки розповісти. Це я вживаю, ви знаєте. Відео скидаю, Садгуру розповідає про трифалу. І він ще там згадує про ось цю олію. Так, це рицинова олія. О, тут такими латинськими или якими там літерами кастор олій. Касторова олія, так, російською. Так, навіщо касторова олія? Ну, всі знають, що вона послаблює, таким чином очищає організм. Дуже, дуже корисно е, очищати організм цією, цією олією. Дуже корисно. І я спробую сьогодні ввечері, як радить Садгуру. Хоча е, інші радять е, зранку натще серце використовувати. Так, зранку я не можу, а на ніч я спробую. Так, і вона очистить від всіляких, ну як сказати, за таких складів, що ви там наскладували в кишківнику. А саме головне, ворсинки такі у нас є у кишківнику, ворсинки. І якщо вони е, забиті, грубо говоря, так, плохо все переварюється. Дуже плохо. Що ви їсте корисне, не їсте, воно нічого там, ну, трошки переварюється, трошки всмоктується. Ось. А так все якось проходить, як у той утки. Так що, щоб їжа приносила користь, потрібно очистити організм. І це ось така гарна-гарна олія рицинова. Так. І радять, що з соком апельсиновим. А я буду просто, просто з водою, теплою водою, столову ложку вип'ю. Так, і вам завтра розповім, що це буде, яка реакція.
Ще олія рицинова корисна для волосся, від рижих плям. Руки змощують, щоб шкіра була гарна, від опіків, зміцнює нігті, для росту волосся. Ми в юнацтві, нам одна жіночка порадила, щоб були рісниці довгі, довгі, змощувати. І ми довго-довго змощували. Ну, не знаю, були вони довгі чи ні, але ж чорні точно були. Тому можна ще так використати. І взагалі ця олійка покращує е, робот, ну, працю жовчовиводних шляхів, жовчного міхура, печінки, насищає організм е, кислотами жирними. Ось я не знаю, насищає чи не насищає. Одні кажуть, що воно не засвоюється, тому так гарно виходить, і за неї все виходить, що, що не гарно в організмі. Навіть паразити можуть повиходити. Так що дивіться завтрашнє відео, я розповім, що, що вийшло. Була катастрофа чи не була. Ну, я не знаю. Що, що ради вас не зробиш, так. Що ще ця олійка такого гарного? Ну, загоюються проблемні такі слізов... з слізовою, якщо геморой. Так, це дуже комусь потрібно. І використовують цю олію як отруту, якщо щось харчове з'їли ви, не хімічна отрута, а харчова така отрута, щось недобре з'їли, то це поможе, допоможе. Так. І знищує грибки, так, мікроорганізми, мікрогрибки. Тому раджу, раджу, раджу. Все. Все, все. Їм апельсин і, і персик. Ні, ні, це не персик, це абрикос. Дуже мало для мене. Але ж до магазину не ходи, не ходжу. Так, щось я забула вам цікаве сказати, але ж зустрічаємось не останній раз. Ходіть здорові, побачимось, па-па.
Так, забула. І саме головне, це, о, ні, це, ось це гарний антиоксидант, ця олійка, і корисна для того, щоб схуднути. Так, скинути зайві кілограми, так що використовуйте. А ні, не використовуйте, зачекайтесь завтрашнього дня. Па-па.